Об'ємну картинку я сьогодні робила. Ми взяли листок паперу, он був твердим. Ми розмалювали його словами, фарбами. Потім приклеювали об'ємні фігурки. Котика, песика, корівку, бабочку. Спочатку наклеїла, а потім офарбовувала. Це свійські тварини. У мене вийшло чудове панно. Сьогодні я робила об'ємну картину. Спочатку нам давали стаканчики з паличками, і потім ми її розмальовували фарбами. Ці фігурки були гіпсовими. Клеїли на картину все, я все малювала. Це було дуже круто. Сьогодні робили об'ємну картину, там, де були фігурки, і треба було їх розмальовувати. Я брала фломастери, потім розмальовувала низ і верх. Потім брала фігурки, приклеювала. Ці фігурки були гіпсові, я їх приклеювала і тако розфарбовувала. У мене була метелик, овечка-овечка, котик, зайчик. Повішаю возле своєї кроватки.
Я сегодня делал картину. Она необычная. Там есть гипсовые фигурки. Я бы выбрал две божьи коровки, метелики, пташечку одну, тому що я люблю пташок і комах, котрі літають. Я їх разукрашував фломастерами. Свою картину я возьму, заберу домой и покажу маме.
Робив картину таких матеріалів, які дуже має бути акуратними. Я брав метелик, качечку і ще папужку, і ще комарика. І папужка дуже опасна, бо в неї там на хвості кров і на крилях кров. Бо вона дуже модна і дуже шкідлива. Вона літає там везде. Вона бандитів кусає і їсть, тому в неї кров. Я такий дивився мультик. Мультик, як папужка поїдає бандитів опасних. Я їй занесу додому і вчіплю на гвоздика, і вона буде висіти. Мені сподобалась папужка.
Я робив картину отаку от. Я обрав фігурки морського коника, кота. Ну, морський коник був один. Я взяв кота, їжака і ще метелика. Я обрав такі фігурки, тому що я зробив ще озеро. З гіпсу можна зробити це різні фігурки. Мені сьогодні більше сподобалось розмальовувати, тому що це тут, крім малюнку, є фігури. Мені саме більше сподобалось розмальовувати фігурки.
Обрала божу корівку, два метелика, два слимачка, одну стрикозу і все. З гіпсом можна робити різні фігурки, навіть дракона. Я вже сама робила гіпсові фігурки. Татом сама розливала, розмішувала. І це дуже цікавий процес. Потім чекати, як застигає фігура. І можна їх розмалювати, як хочеш. Мені найбільше сподобалось розмальовувати божу корівку. Я люблю малювати фарбами. Я дуже люблю розмальовувати божих корівок.
Сьогодні я робив картину. Вона насущна. Крім малюнку, не фігурки. Дельфіна, улітку, золоту рибку, собаку. То я їх люблю. І я їх малював паличку фломастерами, паличку і паличку, короче, фарбами. Мені сподобалось малювати, короче, фігурки і малювати картину і лічку. Цю картину повісив на стінку.
Намальовано фон мішка і метелик. Мені найбільше сподобається фон намалювати. Це незвична картинка, тому що тут, крім картину, гіпс. Я вибрала отут і тут і отут. А далі і один метелик. Мені медведиків дуже подобається. Вони красиві.
Я сьогодні робив картину. Вона не смішна. Я обрав гіпсові фігурки. Корова, цыплятко, песик. Як село. Ну, не собачки і не котика. Я обрав свійські тварини, як такими на природі. Більше подобалось робити мишку. А мишки дуже швидко робити. Гіпсом можна заливати різні фігурки. Я цього не робив. Мені цікаво пробувати це робити.
Сьогодні вибрав я ведмідь з цвіточками і ведмідь, який сидить, і корову, і метелика. Створював картину, де малюнок і гіпсові фігурки. Взяв ведмідя з квіточками, ведмідь, який сидить, і ще який і корову. Я вирішив їх розмалювати фломастерами. То що я відсілюю фломастерами відсилювати, тому що я більше люблю працювати з фломастерами. Я цю картину зроблю і вчеплю в своїй кімнаті.
Я сьогодні робила картину. Ми малювали, також склеїли фігурки. Я обирала фігурки котика, метелика, тому що це мої улюблені персонажі, тому я їх обрала. Я розмалювала їх фломастерами. Свою картину я заберу додому.